На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Верховна Рада підтримала звільнення міністрів юстиції та енергетики. За відставку Германа Галущенка проголосували 323 народних депутати. Звільнення Світлани Гринчук погодило 315 обранців. Самих урядовців у залі не було, вони не прийшли звітувати за свою діяльність. Проєкти постанови про звільнення міністрів представляв віце-прем'єр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Тарас Качка. Нинішній кабінет міністрів має піти у відставку усім складом. На цьому наголосила депутатка від Європейської солідарності Іванна Климпуш-Цинцадзе. Вона зазначила, що політсила розблокувала трибуну парламенту та продовжує збирати підписи за звільнення уряду Юлії Свириденко.
Ми обурені тим, що прем'єр-міністерка не прийшла, міністри, яких будуть звільняти, не прийшли. І це означає, що на сьогодні нам виставляють віце-прем'єра з європейської інтеграції, бо думають і знають, що в Європі насправді весь уряд мав би понести відповідальність і піти у відставку. Я сподіваюся, що ми з вами дійдемо і до цього кроку. Продовжуйте підписувати підписні листи. Цей уряд корупційний, ганебний, має піти у відставку.
25 людей загинули унаслідок російської атаки у Тернополі. Серед жертв агресора троє дітей. Про це повідомили в ДСНС. На тепер відомо про 73 постраждалих, у тому числі 15 дітей. Біля зруйнованого будинку працюють надзвичайники та психологи. Аварійно-рятувальні роботи тривають. У місті оголосили триденну жалобу з 19 по 21 листопада. Після російського обстрілу фахівці ДСНС перевірили стан повітря в місті. Перевищень наявності небезпечних хімічних речовин не виявили. Є підвищений вміст продуктів горіння, які утворились через пожежі після ворожих ударів. Загрози для населення немає. Фахівці й надалі стежать за станом повітря. Журналістці «Прямого» потрібна ваша допомога на відновлення житла після російського удару. У ніч на 8 листопада під час масованої атаки у Дніпрі ворожий шахед влучив у житловий будинок. Там загинули люди. Журналістка телеканалу «Прямий» Тетяна Запаря разом із дитиною була вдома і дивом не постраждала, але залишилась без житла. Наш колега-оператор Олександр Дубина відкрив банку для допомоги. Тож просимо долучитися і вас, аби допомогти відновити житло після ворожого удару. Через диверсії на залізниці Польща вирішила закрити консульство Росії у Гданську. Про таке повідомив очільник польського МЗС Радослав Сікорський. Він зазначив, що це не повна відповідь на російські провокації, однак деталей не уточнив. Нагадаю, що днями у Польщі виявили пошкодження на ділянці залізниці Варшава-Люблін, яка веде до України. Поляки заявили про диверсію. У підриві підозрюють двох українців, які співпрацюють з російськими спецслужбами. За даними слідства, після інциденту фігуранти встигли виїхати до Білорусі.
The decision, which will be officially communicated to the Russian authorities today or tomorrow,
Я ухвалив рішення, про яке російській владі офіційно повідомлять сьогодні або завтра, про закриття їхнього останнього консульства в польському Гданську.
to close down their last consulate in Poland, in Gdansk. We will also put further restrictions on the movements of Russian diplomats in Poland.
Ми також введемо додаткові обмеження на пересування російських дипломатів у Польщі.
160 бойових зіткнень за добу відбулось на фронті. Третина з них на Покровському напрямку. Про це йдеться у зведенні Генштабу. Противник атакував на північно-слобожанському, Курському напрямках, штурмував також на південно-слобожанському, Куп'янському, Гуляйпільському, Оріхівському та Придніпровському.
На Краматорському два бойових зіткнення біля Бондарного і Віролюбівки. На Костянтинівському 19 атак у районах Щербинівки, Русиного Яру та у бік Костянтинівки, Степанівки і Софіївки. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 50 штурмових дій агресора, на Олександрівському – 18.
Троє постраждалих у Харкові, яких вночі доставили до 17-ї міської лікарні, отримали необхідну допомогу і від подальшої шпиталізації відмовились. У них були осколкові поранення. Про це повідомили у Харківській міськраді. В обласній військовій адміністрації додали, що нині у медзакладах залишається 5 людей. Їхній стан медики оцінюють як середнього ступеню тяжкості. 12 людей за один день вивезли поліцейські Білого Янголу з Лиману на Донеччині. Безпекова ситуація тут вкрай напружена. У місті працюють ворожі дрони на оптоволокні, які заважають евакуації. Мешканці розповідають, що російські безпілотники б'ють не лише по будинках, але й переслідують людей на вулицях. Крім того, росіяни скидають керовані авіабомби.
Виходимо на евакуацію, евакуація.
Ви готові?
Наш екіпаж «Білого Янгол» працював по населеному пункту міста Лиман, де було евакуйовано 12 цивільних мешканців. Нашим екіпажем було відпрацьовано понад 20 адрес. Люди зараз звертаються до нас з різних причин в евакуації, оскільки в місті ситуація дуже напружена, постійно літають ворожі дрони типу FPV, молнії. Також ворог працює по місту FPV-дронами на оптоволокні, що суцільно заважає нам проводити евакуацію місцевого населення.
200 тисяч доларів, два масштабні концерти, троє артистів, яких об'єднало одне – бажання допомогти. Усі зібрані кошти спрямували на реабілітацію та протезування українських військових. І це стало прикладом того, як музика та небайдужі глядачі здатні творити дива, об'єднувати серця, що б'ються в унісон з Україною.
У США відсвяткували 10-ту річницю благодійного фонду, що протягом років повертає до повноцінного життя українських воїнів, які зазнали важких поранень. На гала-вечорі зібралися військові та українська громада, щоб разом подякувати тим, хто щодня допомагає нашим захисникам відновлюватись.
З нагоди ювілею фонду благодійний концерт у самому серці Нью-Йорка об'єднав серця українців за океаном. За останні 10 років Олександр Пономарьов у команді разом з Михайлом Хомою, він же Дзідзьо, та Василем Попадюком на одній сцені з єдиною метою – збір коштів на реабілітацію та протезування наших захисників, які знаходяться в Сполучених Штатах після важких поранень.
У межах гала-вечора відбулися два благодійні концерти, на яких виступали українські артисти Олександр Пономарьов, Дзідзьо та Василь Падуфалий. Для Пономарьова цей виступ став особливим. Співак вперше за 10 років повернувся до Сполучених Штатів саме з благодійною місією.
Мені почали писати і дзвонити мої друзі військові, які були в полоні. Вони знайшли в цій пісні чужину іншу. Вони сказали, що це те, про що ми думали кожен день, коли були в полоні. Потім мені дзвонили і писали повідомлення, не дзвонили, писали більше. Ці люди мені писали, тому що вони з Криму, з Донецька окупованого, вони пишуть: ви знаєте, ми ніби живемо вдома, але із-за того, що там окупація, це для них як чужина.
Кожен українець має переосмислити себе, своє ставлення до України і відчути, яка це велика відповідальність мати свою державу, державу не таку, яка була, а така, якою вона стане.
У залі панувала атмосфера спокою, вдячності й особливого тепла. Концерт розпочався з хвилини мовчання за загиблими українськими воїнами. Глядачам також показали відеозвернення наших незламних оборонців, які нині проходять лікування та відновлення у Сполучених Штатах.
Перше місто, яке я відвідав в Сполучених Штатах, то було Чикаго. Я дійсно був вражений, наскільки ж чисельна українська діаспора в місті Чикаго, наскільки люди бережуть і передають українські традиції.
Я тут знаходжусь 3 тижні, і при тому, як діаспора зустрічає, які взагалі події відбуваються, то дуже сильно відчувається підтримка діаспори, наскільки все згуртовано. І навіть самі корінні американці, тобто там друге, третє коліно, вони так само підтримують.
Особливо зворушливими стали виступи українських військових. Зі сцени вони з гордістю говорили про Україну, дякували діаспорі за підтримку та наголошували на тому, що саме зараз потрібно українській армії для перемоги. Їхні слова викликали тривалі аплодисменти як подяку, так і знак єдності українців у різних куточках світу.
Дякую хлопцям за такі їхні мужні справи, вчинки, які вони роблять на передовій і, як то кажуть, приклад всьому світові. І Які винаходи вони там роблять, які вони операції проводять, дивлячись на то, і ми з того, як ти казав, пишаємося ними і завжди раді їм допомогти.
Одним із ключових моментів гала-вечора став благодійний аукціон. Завдяки щедрості гостей та підтримці української громади вдалося зібрати майже 200 тисяч доларів, які будуть спрямовані на протезування та реабілітацію військовослужбовців після важких поранень.
Гроші підуть, звичайно, на чи протезування, це такі серйозні суми. Ми платимо там за протез ноги, наприклад, 25 тисяч доларів, та 35 тисяч доларів ми платимо за біонічний протез руки. От, тобто, ну, ми з такими сумами маємо справу, що нам постійно потрібно збирати кошти і постійно проводити подібні заходи.
Фінальним акордом вечора прозвучали державний гімн України та пісня «Рідна Україна переможе». Це стало емоційним завершенням події, що вкотре довела, де б не були українці, їх об'єднує віра в перемогу та непохитне прагнення допомагати тим, хто боронить країну.
Це усі новини на цю мить. Більше інформації зможете знайти у Ютубі Прямого. Тож заходьте і підписуйтесь, так не пропустите головних відео. А щоб знати більше, завжди і всюди залишайтесь із Прямим.